Оля-ля, кошенята, попліткуємо і сьогодні говоримо про Ксенію Мішину та Алана Бадоєва. Віка з НеАнгелів стала мамою, JERRY HEIL та її музичний лейбл, Богдан ЮСИПЧУК, БОБУЛ і МЕМИ та Євген Пронін вперше про Раміну. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Отже, Ксенія Мішина, яка, в принципі, в мене ніколи не викликала жодного захвату, ніколи не виділялася високим рівнем інтелекту, але завжди була харизматичною, стервозною та, в принципі, можна вважати Ксенію Мішину молодою Ольгою Сумською. Адже лаври Сумської відходять на задній план, ніша вільна, тож Ксенія Мішина чудово витісняє з ринку акторської конкуренції саме Ольгу Сумську. При цьому вона знаходилась на якомусь шоу, і, значить, Мішина спілкується з ведучою. Давайте подивимось шматочок.
Алан Бадоєв перед тим, як їсти банан, трохи плює на нього.
Навіщо?
По привичці.
А, блядь, точно.
Я лише не можу зрозуміти одного, а кому це смішно? Що за жарти абсолютно відсталих, недалеких людей? Ми усі чудово зрозуміли, до чого йде відсилка, але навіщо на цьому акцентувати? Навіщо про це жартувати? Відповідно, в мене назріває питання. Коли ти так необачно та неповажливо відносишся до своїх колег по цеху, відповідно, назріває питання, а чи є Ксенія Мішина гомокою? Адже в цьому жарті я бачу відсилку на гомофобію, на споплюження та неповагу до ел ге бе те к'ю спільноти. В принципі, Ксенія Мішина вважає, що їй можна все, адже робота П П О, яку вона знімала, зійшла їй з рук. І, в принципі, Мішина продовжує чудово функціонувати а, у своїй сфері. Мені дуже сумно, що такі зверхні егоцентричні люди, як Мішина, мають велику аудиторію. Мішина, де ти, а де Алан Бадоєв? Алан Бадоєв – це історія українського шоу-бізнесу. Алан Бадоєв – це авторитет. А Мішина, сьогодні ти є, завтра нема. Таких, як ти, актрисульок, на ринку талантів більш ніж вистачає. І заміна Мішині знайдеться дуже швидко. Бадоєв, ну по суті, давайте об'єктивно оцінювати ситуацію. Бадоєв – це вже маестро, в прямому сенсі цього слова. Той об'єм роботи, той масштаб його творчої діяльності – це вже частина української сучасної культури. А хто така Мішина? Холостячка, От і робіть, дорогенькі, висновки. На чиєму ви боці у цьому конфлікті, чи погоджуєтесь з моєю думкою, давайте поспілкуємось, тому що тема актуальна і важлива. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж ми пліткарі нічого ніколи не стверджуємо. Також, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також ви в описі під цим відео та в закріплених коментарях знайдете усі необхідні посилання та картку для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу пліткову спільноту. Не знаю, чи є, але ми розворушили гніздо. Не хотілося б мені <laughs> знову говорити про Вікторію Сміюху з НеАнгелів, але давайте поспілкуємось. Одне з наших кошенят принесло мені на хвостику анонімно, що Вікторія народила хлопчика нещодавно і мешкає в Італії. Це і є головний секрет, який приховує Сміюха зараз від усіх. Інформація не перевірена, але з кола спілкування самої артистки. Тож, кому що відомо, кошенята, звертаюся до вас, будь ласка, надсилайте пруфи, давайте розбирати цей кейс з фактами. Якщо це правда, Вікторія, мої поздоровлення. Також пропоную більш детально поспілкуватись про Сміюху в моєму Telegram-каналі. Там ви знайдете набагато більше інформації, оскільки не все я можу розповідати і не усім ділитися на Ютубі. Відповідно, частину зливів, інсайдів, секретів зірок ви знайдете в моєму Telegram-каналі. Переходьте, підписуйтесь, наша спільнота активно зростає, у нас там цікаво, гаряче і завжди актуальні теми. Посилання знайдете в описі та в закріплених коментарях.
У Jerry HEIL з'являється власний лейбл. Я правильно зрозумів?
Ну, прикольно. Гарно звучить. Цей лейбл буде називатися «Нова».
Нова.
Так, тому що це міжнародне слово, яке, ну, воно латинське, воно означає новий початок, ну, тобто щось нове. В принципах це якраз новий погляд на шоу-бізнес. Це те, що для мене в першу чергу дуже важливо, такий принцип, як чесність. Е, перша наша артистка – це Віталія. Вона дійсно з тих е, неймовірно чесних, вражаючи справжніх людей.
А це українська співачка Jerry HEIL, яка нещодавно заявила про створення власного музичного лейблу «Нова». Коли Альона Альона започаткувала свій лейбл, Аліна Паш, там Калуш і дуже багато інших персонажів, це було зрозуміло, це було логічно, це було актуально, це було нішево і стильово. Ірина Горова. Але Jerry HEIL, яка до сих пір себе не знайшла в музиці, А, тобто, так, вона талановита. І ви знаєте, що в мене <laughs> неоднозначне ставлення до артистки. В неї є голос, вона чудова авторка, але бенгерів в комерційному сенсі вона так і не стала привабливою співачкою в шоу-бізнесовій індустрії. Привабливою я маю на увазі з точки зору комерції, заробіток з її заробіток та монетизація її бренду. І коли артистка, яка постійно в пошуці якогось нового звучання, буде допомагати іншим молодим талантам, подивимось, трішки прискіпливо відношусь. Дуже, дуже нудний анонс. JERRY HEIL розповідала на цьому інтерв'ю настільки рівно, беземоційно, ніби вона і сама в цьому не зацікавлена. Тому не знаю, подивимось. Звичайно, молодець, що ти проявляєш такі ініціативи, намагаєшся допомагати іншим молодим українським талантам. Це чудово. З цієї точки зору я повністю підтримую JERRY HEIL. Ти велика розумниця. Але наскільки це буде успішний кейс, покаже лише час. І наголошую ще раз, для мене було дивним те, що вона настільки незацікавлено розповідала про власний лейбл, що Янович сам не знав, що в неї навіть запитувати. Але давайте поспілкуємося, що ви думаєте з цього приводу, наскільки наші з вами думки зівпадають. І, на ваш погляд, чи зможе JERRY HEIL досягти висот в якості музичної продюсерки? До речі, знаю декілька музичних секретиків про JERRY HEIL. Переходьте в мій телеграм, там все знайдете. Я залишу доповнення щодо творчості та створення професійного кейсу JERRY HEIL.
Друзі, всіх вітаю, всім добрий день. Дві новини. Перше, як ви знаєте, віднедавна я почав співпрацювати з некомерційною організацією, яка називається «Шлях». Вона допомагає людям з окупованих територій з евакуації, а також бойовим медикам. Від сьогодні реклама малого та середнього бізнесу в Україні, який так потребує підтримки, в моєму профілі за донат цій організації. Який донат? Гривня, дві, три, п'ять, десять, сто, неважливо. Ви донатите, я рекламую а, ваш бізнес. Особисті профілі не рекламую. Друге, а, з українськими зірками, можливо, не тільки з українськими, ми будемо проводити лоти, де за умовний крок там п'ятдесят чи сто гривень ви зможете виграти лот від улюбленої зірки. Стежте за профілем, стежте за сторіз, там будуть всі умови. Посилання на цю організацію в мене в шапці профілю. Всім дякую, хорошого дня та мирного неба.
А це український телеведучий Богдан ЮСИПЧУК, який за версією якогось там видавництва є найкращим, найкрасивішим містером чогось там. Не суть. Він співпрацює з системою «Шлях» і так далі, і так далі, і так далі. А Богдан ЮСИПЧУК – це Третій ешелон українського шоу-бізнесу, ну, може, другий, хоча навряд чи. Не знаю. Ну, якщо порівнювати того ж Остапчука чи того ж Мірошниченка, це топ. Тобто вони в першому ешелоні. Ні про що. Але це не зупиняє Юсипчуку якимось дивом виїздити з України і перебувати на важливому культурному міроприємстві в Канаді, звітуючи українцям, якими важливими справами для України ЮСИПЧУК займається в Канаді і які інформаційні меседжі про війну в Україні транслює канадцям. Давайте уважно подивимось. Будь ласочка, зверніть увагу.
Друзі, ви не повірите, але я вперше от бачу, як ви думаєте, що це? Це жарені огірки. Ні, друзі, ви не повірите, але я вперше от бачу, як ви думаєте, що це? Це жарені огірки. Ні, не так, жарені квашені огірки. А, квашені жарені <laughs> огірки. І принцип процесу. Огірки то таке, а як вам Орео? Рожевий Орео. Ладно, Орео. Тут поштучно продають квашені огірки. Гляньте, от просто купуєте собі квашений огірок. От так от запакований. Як? Так, принц і принцеса.
Правда? Так драматично, такі серйозні зачіпає теми. Що взагалі відбувається? Що за сюрреалізм? Знову ми повертаємось до подвійних стандартів. Якщо ви не випускаєте нікого, не випускайте нікого. Якщо артисти мають право на виїзд, то вони повинні займатися культурною місією і реалізовувати якісь проєкти, а не як Савлєпов мешкати зі своєю дівчиною у Варшаві, а ЮСИПЧУК розважається собі в Канаді. Як це? Як це зрозуміти? Я не можу розібратися, тому що чим більше копаєш, тим більше розчаровуєшся і не розумієш взагалі нічого, що відбувається. Звичайно, у Юсипчука є там пости підтримки України, Зе Ес У, молодець, окей. Але ми зараз конкретно розбираємо ситуацію. ЮСИПЧУК, який на чилі на розслабоні, значить, знаходиться в Канаді. Яка культурна ініціатива супроводжується тобою? ЮСИПЧУК, просто дно дніщенське. Від мене тьфу на тебе.
У вас є друга половинка?
Є.
Як ви її називаєте?
Сонечко.
Чому сонечко?
Ну, тому що постійно світить.
Як звати?
Богдан.
От, от і все. Ну, немає в мене хороших слів, якихось делікатних, щоб якось виправдати ось той цинізм, егоїзм, егоцентризм і наглість Богдана Юсипчука. Давайте поговоримо в коментарях, як вам такий варіант розвитку подій. ЮСИПЧУК з культурною місією пожерти та відпочити в Канаді. Іво Бобул активно вривається в соціальну мережу під назвою Facebook і там стає теж мемним персонажем. Знаєте, мені подобається те, що Бобул дуже швидко ось прохавав цей момент, що він мемний абсолютно character, це я так виїбався, хотів показати навички своєї англійської мови. Це той персонаж, який завжди віруситься і стає стьобним. Тому я дуже сподіваюся, що Бобул буде надалі розвиватися в цьому жанрі, не буде зосереджувати свою увагу на якихось скандалах, розбірках, чомусь повчати молодь, бо, як показало інтерв'ю з Еммою Антонюк, ай, складно, все дуже складно з обох сторін. І зі сторони Еми, і зі сторони Бобул, тим не менш. Іво, ви молодець, ви знайшли себе, і приємно спостерігати за вашою епохою розквіту, ренесансом творчого шляху. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте обговоримо. Конкретно в нашому випадку, після п'яти років стосунків і після півтора роки заручин, це був такий адаптивний період, мало не по поличкам. Не було такого, що сьогодні ми вирішили розійтися і розбігтися і не спілкуємось. Ми до цього йшли і навіть працювали з фахівцем. Ця праця була більше для того, щоб зберегти стосунки, але в рамках цієї праці ми дуже багато чого проговорили. Де у нас співпадає, де у нас не співпадає, тому ми прийшли нормально до розставання. Говорить Євген Пронін. Також він зазначив, що а, вони все ще підтримують стосунки, правда, вже в дружньому руслі. Вперше Пронін прокоментував розрив відносин з Раміною Есхакзай, а мені цікаво буде подивитися через рік-два, як буде розвиватися і зростати Раміна. Тому що саме під час їх стосунків з Проніним Раміна здобула якоїсь солідності, серйозного більш статусу, серйозного сприйняття, відійшла від цього фріковства, яке в неї було в інтерв'ю у свій час. Тобто при Жені Раміна реально зросла. І чи зможе вона втримати цю високу планку без Євгена? Запитання. Покаже лише час. Євген мені імпонує. На мій погляд, ось це той приклад публічної людини, яка не шкварилась, не входила в жодні публічні розбірки, розійшовся з Раміною, розійшлися тихо, гарно, без брудної білизни. Абсолютно достойно себе проявляє. З одного боку, він в медіапросторі, про нього чують, про нього знають. З іншого боку, він не в шоу-бізнесі, він суто в своїй професійній діяльності викладається на максимум.
Тому що про нього було дуже багато позитивних, хороших відгуків, як про фахівця, як про крутого спеціаліста. Тож Женя після розставання з Раміною точно не зникне з наших радарів. сто відсотків його кар'єра надалі буде розвиватися і зростати, чого я йому щиро бажаю. Раміна? Не знаю. Подивимось, будемо спостерігати, можливо, щось зміниться з появою нових стосунків в житті Раміни. Коротше, з часом буде видно, але на ваш погляд, Раміна Есхакзай самостійно зробила такий великий ривок у своїй кар'єрі і позиціонуванні себе на українському медіаринку, чи все ж таки це заслуга Проніна? Не можна списувати заслуги характеру Раміни, тому що вона дуже замотивована та вперта, і це круті якості. Але в першу чергу, як на мене, саме Женя посприяв відшліфовуванню діаманта під назвою Раміна Есхакзай. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Дякую за перегляд. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Плітки виходять кожного дня, тож ви завжди зможете і попліткувати, і поласувати пікантні подробиці життя українських зірок. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.